Засідання сесії Южненської міської ради не відбулося. Для її проведення 18 липня не вистачило кворуму серед депутатів. З необхідних 14 були присутні лише 13 депутатів. На сесії мали розглянути зміни до бюджету, зокрема виділення коштів на облаштування майданчику та проведення комунікацій під кисневу станцію для лікарні. Під загрозою зриву є освітній процес в початковій школі імені В'ячеслава Чорновола. Не розглянути питання організації харчування дітей в закладах освіти Южненської громади, розповіла Олена Баранецька.
Якщо ми мали, наприклад, минулого 1 вересня близько 20% дітей в очному форматі, то сьогодні на 1 вересня, за попередніми даними, ми маємо 80% дітей, які будуть навчатися очно. А це є організація харчування, закупівля продуктів, це тендерні процедури, і ми просто-напросто можемо не встигнути це зробити. Для нас дуже важливим є, ви знаєте, що на сьогоднішній день третій садок у нас не працює у зв'язку з тим, що там відкритий дах і проводяться ремонтні роботи. Тому нам дуже важливим є зміни до бюджету для того, щоб мати змогу продовжити ці ремонтні роботи. На сьогоднішній день, якщо не буде змін до бюджету, ми це продовжити не зможемо. Так само у нас дах школи номер 3. У нас в змінах до бюджету і в програмах є сховище для школи номер 4 початкової.
Присутні депутати запропонували оголосити перерву на 20 хвилин, сподіваючись, що їх колеги змінять своє рішення і прийдуть на сесію. Після закінчення перерви відсутні депутати так і не з'явилися на засіданні.
Сьогодні були винесені на сесію тільки питання, які необхідно вирішити терміново. Об этом достаточно четко казав городской голова в своєму виступі. І я також вважаю, що це просто провокація. Часть депутатов поставили свои личные интересы выше интересы громады. И об этом надо открыто говорить, а не прикрываться какими-то фразами, кому-то что-то там где-то тиснут. Пусть приведут конкретные факты.
Це просто ганьба, якщо можна. Дивіться, у нас є ряд питань надважливих, які, можливо, якщо ми зараз їх не приймемо, то через кілька місяців взагалі після перевірки зупиниться повністю Южненська міська лікарня. Четверта школа початкова з 1 вересня не зможе почати учбовий процес в офлайні. І ще ряд об'єктів, які надзвичайно потребують Фінансування. Голосування навіть не відбулося, тому що ряд депутатів прийняли рішення не прийти. Я за те, щоб все-таки люди приходили, доносили свою позицію, якою б вона не була. Хай би прийшли, сказали, що ми там в цьому питанні проти, тому що. От, і тоді у людей не буде питань, а так не прийти – це взагалі.
Ми будемо спілкуватися, але я не в змозі відповідати за інших депутатів, які, може, хтось з поважних причин, може, хтось просто не прийшов. Я не можу за них відповідати. Це взагалі стосується кожного депутата нашого міста.
Міський голова оголосив перерву в засіданні сесії до 27 липня, вкотре довів присутнім, що проводитимуть засідання лише в офлайн режимі.
Чого я зробив такий великий перерив? Для того, що я думаю, що подумаються наші депутати, що робити саботаж – це не вихід, це не вихід. Треба йти голосувати, як це їх право. Але сесія повинна відбутись. Навіть якщо б сьогодні прийшли депутати і проголосували відразу за закриття сесії, ну нормально. Ну кому б від цього було легше? Ну закрили сесію, все. Приводу б не було критикувати їх. Ну що прийшли, закрили і все цього. Ні, це ж треба себе показати свою значимость, значимость особисту. Хай сьогодні покажуть, скільки сесій сьогодні зривається в Україні. Одиниці, може, десь. І ми в тому числі.
Розширену версію інтерв'ю депутатів та управлінців дивіться в програмі «Об'єктив».
Южне отримало близько 30 пропозицій на перейменування. На другому засіданні комісії 19 липня розглядались варіанти оформлення заявок та заходи з розгортання кампанії перейменування міста. Серед історичних Аненталь та Аджалик представлено екзотичні приклади, які дублюють назви світових курортів. З загальної тенденції виділились пропозиції міста Залужного та Терзеула.
Є історичні назви поселень, які мешкали на території нашої громади або пов'язані з розташуванням нашого міста і які вже раніше обговорювались, але пропозицій по ним не було. Це Нова Сичавка, Аджалик, Тілігул і Ольвія. А зараз по цим пропозиціям, які вже надійшли на нашу адресу. Місто Портове – 3 пропозиції, Юний – 2, Аненталь – 4, Південне, Південний – 20, Мальдіви. Ну, не обійшлось, да, і без таких пропозицій. Мадагаскар, Портофіно, Ріміні, не знаю, що це, як його. Так? А, ну, Сардінія. Чомусь, да, вирішили вони ж прив'язати до нас. Південноморськ, Сонячне, 3 пропозиції, Надмор'я, навіть Залужний, Ласкавий або Ласкавий берег, Юго, Южан, Джонсон, Південний берег, Рожеве, Прибережне, Приморськ, дві пропозиції, Причорноморськ, Берегове, Іліопіль, Чайка, Південноморське, місто Терзеул, Любомирськ, Володимир, Мирослав, Благодатне, Олімпійськ і місто Любомир.
Географічні топоніми запропоновані як найбільш наближені історичні назви об'єктів до міста та як приклад оформлення заявок з варіантами назв.
Ми намагалися, в принципі, а як ми можемо, от комісія, от надійде до них 100 назв, і вони мають якимось чином відсіяти спочатку ті, які не мають відношення до нашої громади, до нашого міста, до нашої місцевості, тобто, в принципі, ніяк не асоціюються з нашим походженням, не знаю, просто з нашим містом. Потім якісь ще от унікальність. Ну, хотілося б, звичайно, щоб ми були не номер 2, номер 3, а були з унікальною назвою, щоб нас могли впізнавати і за кордоном в тому числі. Тому цей критерій дуже важливий. У нас ще був, ми розглядали ще один критерій, наприклад, з точки зору туристичної привабливості, от як він звучить. Але потім ми відмовились від цього критерію, він дуже такий суб'єктивний і, ну, у кожного свої відчуття пов'язані з цим, з вимовою цього слова або з якимось його походженням і так далі.
Свої креативні думки та змісти мешканці міста можуть донести через анкетування. Спеціальний лист-опитувальник розробили у міськраді. Для того, щоб запропонувати свою назву місту та її обґрунтування, необхідно буде підтвердити проживання в Южному та вказати деякі персональні дані.
Сьогодні була запропонована форма анкети, доволі влучно, тому що людина там має вказати свої дані, свій телефон, обов'язково вказати, чи проживає людина в громаді, тобто своє місце реєстрації, для того, щоб не вийшло, що люди поза нашою громадою будуть впливати на нашу назву, на нашу думку. Так само в анкеті є такий розділ, як вік, для того, щоб ми могли дослідити вікову категорію, як люди голосують. Ну і сьогодні моя пропозиція була структурувати анкету таким чином, як от в презентації ви бачили, щоб люди розуміли, що це не просто назва вигадана з неба і щось можна придумати, і щось собі там Якимось чином там пошуткувати, да, а все-таки підійшли до цього серйозно, щоб зрозуміло було, як буде називатись місто, як буде називатись, наприклад, міська рада, як буде називатись громада, як будуть називати себе мешканці нашої громади, щоб це було якось милозвучно.
Паралельно стартує інформаційна кампанія з перейменування «ЄНазва Южному». Ініціативна група створила майданчики для обговорень у Фейсбуці та Телеграмі. Там можна буде дізнатись про усі етапи, що стосуються перейменування міста.
Ресурси наразі створені на сторінка у Фейсбуці, а також є телеграм-канал, тобто можна буде туди зайти. Контент для цих ресурсів буде фактично однаковий, але в телеграм-каналі там буде трішечки більше, тому що там можна публікувати просто короткі повідомлення, і це люди більше читають. Крім того, буде ще створений YouTube-канал, на якому ми будемо розміщувати відеоконтент. Наразі ми його не створили, просто для того, щоб його створити, вже має бути певний відеоконтент, щоб ми завантажили і він вже почав розшарюватися в соціальних мережах.
Прийом заявок з варіантами назв від громадян, організацій та об'єднань буде тривати до 10 вересня. Заявки можна заповнити у паперовому форматі, у інформаційних наметах міськради або онлайн, заповнивши Google-форму.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
В трудових колективах обговорюють перейменування міста. Працівники організували збори, аби порадитися та вирішити, яку назву вважають кращою. 19 липня зустріч провели співробітники КП «Екосервіс». Кожен бажаючий міг виступити та озвучити свій варіант. Заступник директора Олександр Журавель запропонував перейменувати місто на Південне. Колектив підтримав одностайно.
В українській мові нема такого слова «южне», воно перекладається тільки так, як південне. І співзвучно з тим, що і морський торговий порт Южний був перейменований, і сьогодні він морський торговельний порт Південний. Нафтотермінал Південний тепер війшов у нашу територіальну громаду територіально. І чого придумувати щось інше? На цій території 50 років назад, а ми в цьому році вже будемо 45 років святкувати населеному пункту, на цій території були сади, виноградники, ніяких поселень тут не було, і ми не можемо, я вважаю, придумувати щось таке інше, як зв'язано з цією маленькою історією, яка вже започаткована, зафіксована в рішеннях тодішньої влади.
Збори працівників щодо пропозицій про перейменування провели і в порту Південний, розповів голова профспілки.
Зупинилися на двох варіантах. Перший варіант – це місто Приморськ або Приморське.
Чому? Тому що ми думали, так як у нас немає старовинної назви, місто молоде, і нам відштовхуватися ми не знаємо від чого, тому вирішили відштовхуватися від географії. Географія у нас така: ми живемо у місті, яке знаходиться біля моря. Більш того, як у нас є аргументи, у нас же є в місті вулиця Приморська. Воно все логічно якось там все йде докупи, і тоді прийняли рішення, перший варіант міста Приморське. Другий варіант, якщо не прийде, то ми вже пішли по принципу найменшого супротиву, це перевести на українську мову Южне, Південне.
Запропоновані назви керівники підприємств та організацій передаватимуть до міськради. Варіанти розглянуть члени профільної комісії.